Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що Росія і Білорусь домовилися про розгортання спільного регіонального угруповання військ. У зв'язку із загостренням на західних кордонах союзної держави ми домовилися про розгортання регіонального угруповання Російської Федерації та Республіки Білорусь. Це все за нашими документами. Якщо рівень загрози досягає нинішнього рівня, як зараз, ми починаємо задіювати угруповання союзної держави. За словами Лукашенка, основу цього угруповання складають Збройні сили Білорусі. Він заявив, що формування цього угруповання вже почалося, воно йде вже, по-моєму, протягом двох днів. Віддано було моє розпорядження, щоб ми приступили до формування цього угруповання. десятого жовтня Лукашенко заявив на нараді з військовими і силовиками, нібито напередодні Мінськ неофіційними каналами попередили про нанесення удару по Білорусі з території України. Раніше українська воєнна розвідка повідомляла, що президент Росії Володимир Путін схиляє Лукашенка до відкритої участі у війні проти України. Що ж, якщо очільник Білорусі Олександр Лукашенко ухвалить рішення про безпосередню участь білоруських військових у війні Р Ф проти України, це буде останнє його рішення. Про це в інтерв'ю «Українській правді» заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. За його словами, Лукашенко є заручником ситуації. Якщо Лукашенко прийме рішення участі безпосередньо з військовими в цій війні, повірте, це буде останнє рішення, яке він мав би прийняти у своєму житті як людина, яка і так сьогодні не вважається президентом країни майже для всіх цивілізованих країн, навіть не майже, а для всіх цивілізованих країн, сказав секретар Ер Ен Бе О. Данілов наголосив, що заявами про участь Білорусі у війні Росія хоче залякати українців. Тому в них такий, знаєте, раніше в Першу світову війну був вислів «психологічні атаки». Це суто психологічна атака, щоб у нас почалася паніка тощо, це треба перетерпіти, сказав він. За словами посадовця, українська влада відстежує все, що відбувається на території Білорусі, і розуміє, що там відбувається. За дорученням президента минулого тижня закінчилася перевірка всіх областей, близьких до білоруського кордону. Ця перевірка вже третя з квітня, і можу сказати, що наші прикордонники, територіальна оборона, весь сектор безпеки та оборони, який перебуває на території областей, включно з регіональною владою, готовий до будь-якого розвитку подій, наголосив Данілов. Під час масованої атаки на українські міста зафіксовано удари сімнадцятьох Б П Л А типу «Шахід» з території Білорусі та А Р Крим. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. У період з нуль шостої двадцяти до одинадцятої п'ятнадцяти Російською Федерацією було нанесено ракетні та ракетно-авіаційні удари по території України з районів Каспійського моря та Нижнього Новгорода по містам Київ, Львів, Прилуки, Хмельницький, Дніпро, Ніжин, Житомир, Харків, повідомила вона. Попередньо в ударах було задіяно понад сімдесят чотири ракети, інформація уточнюється. Підрозділами З Р В, П П О С В та авіацією повітряних сил З С У було знищено, за попередніми даними, сорок дві ракети, дані уточнюються. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.